Kosbora? Krise Nokoi?
Вітаю вас на своєму каналі та на сьогоднішньому будівництві мексиканського ресторану. Для тих, хто сумує через те, що літо закінчилось, для вас це буде ще одна можливість поринути в літню теплу атмосферу. Ну а для любителів осені пропоную помилуватися яскравими кольорами, котрі будуть присутні в сьогоднішньому будівництві. Тож бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. А почну я, мабуть, з того, чому я вирішила побудувати ресторан з мексиканською кухнею в останньому доданому містечку Ciudad Enamorada. Expansion Pack Lovestruck, з котрим прийшло це місто, вийшов вже декілька місяців тому, звичайно. Я тільки зараз випускаю будівництво в цьому новому місті, але я сподіваюся, що ви зможете ще знайти місце для цієї ділянки в своєму збереженні. І я все ще намагаюсь вибратися з ями під назвою «Я відвикла знімати будівництво на запис», котру я сама себе закинула, почавши династію. Спроби ці поки що не успішні, <laughs> але я не полишаю їх. І, до речі, ви можете мені також в цьому допомогти своєю підтримкою в коментарях, тому що я вважаю, що нам в українській сім-спільноті потрібно більше відео з будівництвами. І саме ви можете долучитися до просування цієї ідеї. Всім дякую заздалегідь. Так от, повернемось до міста. Мені дуже сподобалось це місто по своїй атмосфері. Хочеться з новими DLC якісь більш холодні міста, але все ж Сіудад Енаморада залишила у мене хороше враження. Причому це перше місто після Тартози або Томарангу, яке не викликає у мене відчуття відпускних містечок. Якщо ж, наприклад, ту ж Тартозу я розглядаю більше як курортне місто для відправлення своїх персонажів у відпустку, чомусь у мене такі асоціації з цим містом, так само як і з Томарангом, якщо я про нього теж згадала, то Сіудад Енаморада у мене на рівні з якимось Oasis Springs, з містом, котрому теплий клімат, але те місто, куди б я хотіла б заселяти своїх персонажів, жити там на постійній основі. Плюс прив'язка до мексиканської культури, котрою надихались розробники при створенні цього міста або цього світу, мене теж трохи привернула до себе. Я все хочу сісти і розробити свою карту Sims містечок, зокрема для світу династії моєї. Я вже трохи почала це робити на одному з ресурсів, але ніяк не приділю достатньо часу, щоб засісти конкретно <laughs> за цією справою. І от на своїй карті Поки що в моїй голові я би відправила Сіудад Енаморадо поближче до Сальвадоради з доповнення про джунглі. Мені здається, що саме Сальвадорада добре би пасувала до нового міста як таке віддалене селище з доступом в джунглі, вже в дику природу. Для мандрівників та археологів, ті, хто люблять цікавитись старовинною культурою чого-небудь. Сальвадорада як доданий світ, вона натхненна культурою Латинської Америки, як це було відомо. Сіудад Енаморада як новий світ також має відповідні настрої, бо Мексику теж можна віднести до Латинської Америки. І я натикалась на обговорення, на старі обговорення на Reddit про те, що деякі сімери по світу вважали Сальвадораду дуже стереотипно виглядаючою, як уявлення про латиноамериканську культуру. Хоча в Sims ком'юніті постійно відбувались срачі на фоні підняття культурних питань того чи іншого регіону. Аналогічно, я пам'ятаю, були розбірки при додаванні коморебі та японської культури як такої. Але, повертаючись до обговорення щодо Сальвадоради, ще в ті часи латіносімери, які безпосередньо проживають в країнах Латинської Америки, залишали позитивні враження про Сальвадораду. Багатьом було приємно бачити частинку своєї культури в улюбленій грі, тому ці питання відповідності культур з нашого реального життя в Сім світі дуже відносні. Я би для себе робила поверхневий, мабуть, акцент, виходячи з інформації, чим надихались розробники, яким світом, якою культурою, яким континентом і так далі. Але я би не заглиблювалась в деталі, щоб це не перетворювалось в якісь спірні моменти. Бо якщо так пофантазувати, якщо б розробники додали контент, пов'язаний зі Східною Європою, то, виходячи із стереотипних уявлень в головах людей, це могло би бути щось схоже на життя ось цих от наших обриганих сусідів, що, звичайно, нас би з вами обурило. Тому в іграх, особливо в таких пісочницях, як Sims, краще зсилатись на уявний світ з невеликою краплею натхнення з реального світу. Тобто така невеличка нотка реального в уявному світі. Чисто натхнення. Повертаючись до нового міста, воно гарне по наповненню, кількість ділянок достатня, в принципі. Декорування міста теж гарне, воно мені сподобалось, і через це місто виглядає живим. Якщо чесно, мені одразу захотілося повідправляти своїх династійців сюди жити, не дивлячись на те, що мені не вистачає холодного клімату, я би все ж відправила когось пожити в це місто на якийсь період, і, можливо, я це зроблю в майбутньому. Я ще обдумую цей варіант. Розглядаючи карту, я вже зробила собі приміточки в себе в планері по будівництвам, що я хочу збудувати тут. І для прикладу, як вам ідея збудувати місцевий базар?
Я ще думаю, який тип ділянки для цього можна буде вибрати, щоб це було більш цікаво геймплейно, але щось таке по базарній естетиці мені би хотілося втілити в цьому місті. В Пінтересті у мене ще лежать референси і для домівок, куди можна селити персонажів і NPC. Також я нещодавно почала переглядати серіал «Декстер» вже вчетверте, якщо я не помиляюсь. Це один із моїх найулюбленіших серіалів, якщо бути чесною. І одною із причин, чому, являється вплетення латинської культури в чисто американську. І от будинок з цього серіалу, який мені просто впився в пам'ять, нарешті може знайти своє місце в моєму збереженні <laughs> завдяки цьому новому місту, бо сюди він впишеться найкраще із всіх інших міст. Ну і, звичайно, так як це місто по тематиці DLC, це місто побачень, стосунків, треба якомога більше ділянок мати, де можна проводити ці самі побачення. Окрім барів, у нас ще є, звичайно, і ресторани, тому в цьому місті і якраз не вистачало, як на мене, ресторану, і, звичайно, мексиканського, бо воно сюди саме напрошується. Для ресторану я також шукала натхнення в Pinterest або просто при пошуку мексиканського ресторану в Google. Мені хотілося бачити якийсь яскравий фасад будівлі, багато рослин та свою автентику в інтер'єрі, бо мені хотілося зробити такий ресторан, котрий вважався би рестораном для локалів, не зовсім туристичним місцем, щоб цей ресторан мав вже свою історію, тому тут знову присутні пошарпаності, всякі застарішення будівлі. Я люблю це робити, і я вже давно це прийняла і зрозуміла, що цього в моїх будівництвах дуже багато. Але мені це подобається. Мені сподобалося, що будівлі, в тому числі і декорування цього міста, має яскравий фасад, тому ресторан мені теж захотілося зробити яскравим. В цьому місці це доречно. Також хотілося використовувати багато плитки, як і на підлозі, так і на стінах. І ось ці нові плитки з якраз з паку lovestruck, котрі знаходяться в настінному декорі, це моя нова любов, тому що такими плиточними блоками можна не тільки кухню задекорувати, а як і в цьому будівництві робити з них частину декору настінного. Обмежень при будівництві я собі не ставила, тому в будівництві використовується багато DLC. В основному я робила, звичайно, акцент на lovestruck. Також я використовувала предмети з доповнення про джунглі з Сальвадорадою якраз. Звичайно, Dine Out, DLC з ресторанами, ну і по дрібницям в декорі використовувались також інші DLC, тому список використаних DLC буде достатньо великим в цей раз. Стосовно наповнення ресторану саме по вимогам до ресторанів в Sims 4, ресторан має достатньо велику посадку, багато столиків. Якщо я не помиляюсь, то в цьому ресторані посадка займає десь приблизно 80 місць, як порахував Sims. Якщо ні, то ви самостійно вже зможете подивитись в панелі інформації про цей ресторан. Можна сісти біля відкритої кухні, можна сісти на другому поверсі біля бару, можна піднятися на дах, між іншим, так, тому що там також є столики, мені захотілося зробити відкритий простір зі столиками, щоб можна було помилуватись на красоти цього міста в будь-який час, чи то вранці, чи то вдень, чи, можливо, навіть ввечері. Ну і так, я припускала, що розміщаючи цей ресторан саме на цій ділянці в Сіудад Енаморада, він може використовуватись як місце для побачень, а не просто як ресторан, тому на ділянці є також багато місць, де можна усамітнитись на диванчику чи на лавочці, щоб поспілкуватись, окрім столиків безпосередньо. Враховуючи, що після попередніх оновлень пари NPC постійно, без зупину <laughs> сидять на цих лавках і дивляться разом на зорі, думаю, що всі ці місця будуть одразу зайняті, так як в тих випадках, коли ви не одразу замовляєте столик в ресторані і потім не можете знайти вільний столик, котрий вам би підійшов. Я сподіваюся, вони не тільки у мене без зупину обжимаються та дивляться на зорі, і хотілося б вірити, що розробники скоро пофіксять цю інтенсивність, бо це щось вже перебір з цією взаємодією. Стосовно меню в ресторані, я теж його продумала. Ресторан мексиканський, тому я намагалась вибрати підходяще меню. Взагалі, кухня та страви в Sims – це для мене дуже цікава тема, і я би хотіла її дослідити детальніше, можливо, зробити про це відео, але я поки не знаю, в якому саме форматі, і обдумую цей варіант. Та мені дуже подобається тенденція від розробникам з описом нових страв, котрі додаються в гру, як в базу, так і з доповненнями. Можливо, більшість на це не звертає увагу, але мені, як людині, котра цікавиться кулінарними справами, мабуть, це дійсно цікаво дізнаватись кухні яких країн або регіонів додаються в гру. І насправді хотілося б такої інформації побільше з додаванням опису і для старих рецептів. Це б дійсно було б цікаво, як на мене. Так і з кухнею Латинської Америки, якщо говорити про неї, в грі цілком достатньо страв, котрі можна віднести до цього регіону. Деякі мені були знайомі, деякі я відкрила для себе вперше, коли гуглила назву страви. І так, До слова, я продивлялась все меню і гуглила кожну страву, у котрої не було опису, і котра теоретично могла належати до латиноамериканської кухні. Цілком можливо, що я могла задіти страви бразильської, аргентинської кухонь, і це, скоріш за все, не дуже правильно, як для чисто мексиканського ресторану, але для різноманіття я все ж вирішила на це піти. Сподіваюся, що ніхто не образиться і не обуриться від цього, знаходячи цю ділянку в галереї. Та і загалом я додала опис до цієї ділянки, що це ресторан мексиканської кухні, в котрому використовується як мексиканська кухня, так і страви Латинської Америки. Тому я думаю, що це припустимо в цьому випадку. Ну і вбрання персоналу, якщо говорити за ось ці налаштування ресторану, вбрання персоналу я теж вирішила підібрати самостійно. Ви можете при завантаженні використовувати той варіант, який буде створений від мене, або створити вже самостійно якісь інші наряди для стафу, як вам буде завгодно. Для одягу персоналу я використовувала базу, доповнення з ресторанами та lovestruck. Звичайно. Ось таке невеличке будівництво мексиканського ресторану на цей раз. Я сподіваюся, що вам було цікаво спостерігати за процесом або слухати, якщо ви вмикали це відео на фоні. Обов'язково лишайте коментарі щодо ділянки і також діліться, як часто ви користуєтесь ресторанами, якщо у вас придбане це доповнення. Якщо ви бажаєте завантажити цей лот до себе в гру, ви можете зробити це за посиланням у описі під відео. Ділянка буде доступна для всіх на Patreon, там вам треба лише долучитися до мене безкоштовно. При бажанні також ви можете підтримати мене фінансово через той самий Patreon, оформивши підписку. Для підписників там зібралась вже досить непогана колекція ексклюзивних ділянок, котрі я теж стараюсь додавати. І, звичайно, якщо вам було затишно і ви не підписані, то долучайтесь, будь ласка, і до підписників цього каналу. Я завжди рада новим підпискам. Хто додивився чи дослухав відео до цього моменту, вам, звичайно, окремі обійми. Я всім дуже дякую за проведений зі мною час. Бережіть себе та почуємось вже у наступному відео.